Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Кожен день я бачу цю війну, як вбивають, як руйнують школи, вже мовчать розстріляні серця тих дітей, які лиш розцвітали. І на що війна потрібна ця? І кому ці діти заважали?
Харків, будівля, ОДА, двадцять дев'ять загинуло.
Маріуполь, театр, загинуло більше трьохсот людей.
Мерефа, школа, двадцять троє загинуло.
Ми пам'ятаємо.
Миколаїв, будівля ОДА, тридцять сім загинуло.
Краматорськ, залізничний вокзал, шістдесят одна людина загинула. Кременчук, торговий центр, двадцять один загинуло.
Ми пам'ятаємо.
Сергіївка, житловий будинок, база відпочинку, двадцять двоє загинуло.
Часів Яр, житлові будинки, сорок вісім загинуло.
Вінниця, будівля офісних приміщень, двадцять вісім загинуло.
Ми пам'ятаємо.
Оленівка, колонія, п'ятдесят три загинуло.
Харків, гуртожиток, двадцять п'ять загинуло.
Чаплине, залізнична станція, двадцять п'ять загинуло.
Ми пам'ятаємо.
Запоріжжя, цивільна гуманітарна колона, тридцять два загинуло. Ми пам'ятаємо.
Дніпро, житловий будинок, сорок п'ять загинуло. Ми пам'ятаємо.
Чернігів,
Ніжин,
Ягідне,
Десна,
Макіївка,
Браниця,
Новий Биків,
Нова Басань,
Мокрець,
Бервиця,
Велика Димерка.
Бровари та інші зазнали значних руйнувань.
Знищені сотні будинків і мирних жителів.
Проте встояли.
Ми пам'ятаємо.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі.
Такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах.
Пам'ятайте про них, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні.
Хай відомими стануть всі герої безвісті.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубам тобі я, Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню.
Гояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Волі не вбити, народ не зламати, Богом освячена наша земля. З пісні сльози, із могили повстати, силу дає Україна моя.
З крові невинної зродяться знову славні герої, сини Кобзаря. Воля зійшла, як зоря світанкова. Слава тобі, Україно моя!
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога.
Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна.
Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине.
Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю.
І закарбуєм імена всіх тих, кого уже немає.
Коли закінчиться війна і буде чистим мирне небо, колись закінчиться вона, лиш духом падати не треба. Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна, любов і гордість оповила серце. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і мрія, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червонима. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Україно, ми боремося за тебе і ні за що не зупинимось. Адже ми на своїй землі, ми в себе вдома.
Перемога за нами. Все буде добре. Все буде Україна.
Слава Україні!